Мир.
Кінотеатр «Мир», газета «Вільне життя», 62-й рік, 20 жовтня.
Так.
Де знаходився кінотеатр «Мир»?
Напроти другої школи, вулиця Новий Світ.
На Новому Світі. Там, де зараз церква зробили.
Там церкву зробили з нього.
Це дуже цікаве порівняння. Зробили з універмага, який був костелом, магазин, а тут з кінотеатру зробили
Ні, так бувало і наоборот.
де?
Бувало, що з церкви робили кінотеатр. У різних місцях, точках.
Сокола, наприклад. Так, Франка, православна церква там.
Бувало і наоборот.
Так, точно.
Нічого дивного нема, все нормально.
Чи доводилося бувати вам і наскільки він був популярним?
В кінотеатрі «Мир». Часто і густо, тож поруч зі мною був. Ну, в принципі, то він вважався трошки другорядним кінотеатром. Спочатку фільми йшли «Перемога Україна», коли вже Україну побудували. От, потім уже Франко, а вже потім попадав він на периферію. Залізничник, Мир, так само в парку в кінотеатрі вже пізніше попадали. Але часом бувало, що пропустиш якийсь фільм і біжиш дивитися в ці кінотеатри. Ще вони цікаві були тим, що вони часто хороші фільми, ті, що раніше колись виходили, вони піднімали і старі фільми повторювали. А кінотеатр «Мир» був дуже цікавий. От в мене в пам'яті, наприклад, фільм, як ми з братом ходили, дивилися «Геній дзюдо». Такий фільм був японський. Ну і йдемо після того кіно, а там вперше я почув, що таке дзюдо, що таке карате, вперше було. Ну, я займався гімнастикою, брат займався гімнастикою, я з борцями трошки там крутився, от так прийомчики знав, то як йшли з того, то почали, знаєш, борсатись. Ну, то я його як кинув, то він каже, ну тебе нафіг з твоїм дзюдо.
Я час від часу старожилів запитую і хотів би ще запитати у вас. Зараз в Тернополі будують дуже багато храмів, дуже багато церков. До цього можна по-різному ставитися, але я хотів запитати не це. Храми в Тернополі є практично всюди, починаючи з об'їзної, закінчуючи аж Подолянами в тій стороні. Якось так складається, що Заруддя і Новий Світ – одна єдина церква, яка перероблена з цього кінотеатру «Мир».
Так, так.
Чому так?
Хто його знає?
По логіці там же мали би капличок поставити.
Хто його знає? В принципі, цей район, так як мені казали, був польським.
Цей район. Тобто основна частина поляків жила отут, от зараз Гнатюка, ця вулиця, це була польська. З другого боку, я чув, що і жидівським більше був цей район. От, можливо, через це.
Тобто синагога, де ми з вами дивилися біля віадука була, ну, молитовний дім, єзуїтський ще частину захоплював, а всі інші йшли в центр.
Так, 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 так. І, можливо, через це, що фактично рештки населення осталися все-таки трошки полякувати і євреювати от, нашого населення, а зараз в основному ж то наші церкви будуються.
Так.
Можливо, через це.
Можливо, ви пам'ятаєте період, коли його перебудували в церкву. Ну, звичайно ж, це вже було в 90-х, напевно, що.
Ну, я, сказати я нічого не можу особливо про нього.
Ну, скільки посадкових місць було?
Це досить великий, досить великий.
Маленький великий. 100 людей влазило?
Більше, більше.
Більше.
Досить великий зал був, досить великий.
Просто важко собі уявити, як можна кінотеатр в церкву переобладнати.
От кінотеатр Франко. Ну, приблизно такий, як кінотеатр Франко.
Ось такий немалий це.
Да, приблизно такий, як кінотеатр Франко він був. Він був ще цікавий тим, що він був сучасний, похилий, підлога похила була.
Угу.
От з кожного місця добре видно, так само, як між іншим і залізничнику теж похила підлога була, що з любого місця було видно.
Угу.
Він був зручний. От з цієї точки зору ніхто собі не заважав, хоч в шляпі сидить, хоч в чому, ніхто не заважав. То нормально було.